Всім привіт! Мене звати Настя, дякую, що завітали на мій канал. Влаштовуйтесь позручніше, бо нам є про що сьогодні з вами поговорити. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу підняти тему пологів без втручань. Для мене ця тема була дуже актуальною, і я дуже добре розумію кожну жінку, яка планує стати мамою, і в неї починає виникати дуже багато питань про те, як правильно підготуватися до пологів, як правильно себе налаштувати і як мінімізувати втручання для того, щоб пологи пройшли найменш травматично для мами і для дитини. Для мене пологи без втручань означали відсутність кесаревого розтину, відсутність знеболювального, анестезії, відсутність будь-яких зовнішніх стимуляцій, таких як, наприклад, окситоцин, вакуум або епізіотомія. І все, що я тільки що сказала, я хотіла максимально уникнути цього в своїх перших пологах. Це була моя така ідея, це був мій такий принцип. У мене були варіанти із першої дитини народжувати в госпіталі звичайному або ж в клініці. Якщо невідомо, я проживаю в Індонезії, і в Індонезії досить розповсюджені такі birthing center, тобто вони не є частиною госпіталю, але там практикують лікарі дипломовані і також акушерки. Є ще в Індонезії такі центри, такі маленькі клініки, де головою є якась акушерка. І от вона створює навколо себе таку ком'юніті і допомагає при пологах жінкам, які приходять до неї. Своєю першою дитиною я проінспектувала Birthing Center. І єдине, що мені там все сподобалось, але єдине, що тоді мене злякало найбільше, це те, що якщо, наприклад, є якісь ускладнення, не дай Боже, і потрібен, наприклад, кесарів розтин, то треба їхати в лікарню. Звичайно, в них там завжди поряд є машина швидкої допомоги, є госпіталі, з якими вони співпрацюють, які можуть спокійно прийняти жінку, породилю, якщо потрібен кесарів розтин терміново. Але на той момент мене це якось так налякало. Недостатнє знання інформації, недостатньо впевненість у собі, впевненість у процесі, звичайно, зіграла свою роль, і я вирішила, що окей, я буду народжувати в госпіталі, і так воно і трапилось. Під час моєї вагітності я кожного місяця їздила до лікарки, гінекологині, І вона мені дуже сподобалась. Вона завжди розвіювала всі мої якісь негативні, панічні думки, якусь мою тривожність. І я дуже багато разів обговорювала з нею питання того, як я хочу, щоб в пологах було мінімальне втручання, і вона з цим погоджувалась. Я навіть писала їй листа, де я вказувала, що я зовсім не хочу, щоб зі мною трапилося, які втручання я не бажаю і так далі. І вона, в принципі, дала мені гарантію того, що те, що ми з нею обговорили, вона буде слідувати цим під час моїх пологів. Але насправді мій досвід був, я не можу сказати, що він був дуже травматичний або негативний, все було як мало бути, але я відчула себе дуже некомфортно. Все було дуже конвейерно, все було дуже, як по лікарняному, білі стіни, холод, відношення до тебе як до пацієнта, народив, наступний. Коли народила дитину, я зрозуміла, що це не те, це не те. Коли я більш-менш прийшла до себе, прийшла до тями і змогла сісти і проаналізувати свій досвід, я зрозуміла, що якщо я завагітнюю другою дитиною, бо, в принципі, на той момент я хотіла ще мати дітей, і я зрозуміла, що я буду робити все в моїх силах, шукати будь-які варіанти для того, щоб досвід був абсолютно інший. Я прочитала першим ділом, я сіла, прочитала книгу Мішеля Одена про відроджені пологи. Це просто must-read для будь-якої жінки, яка планує стати мамою і думає, роздумує над тим, що таке саме пологи, як це відбувається. Я зрозуміла, що я хочу спробувати альтернативний варіант і шукати альтернативний варіант. І так вийшло, мені реально дуже пощастило, що моя знайома, моя сусідка, ми були вагітні, приблизно у нас була різниця десь місяць-півтора. І вона от-от мала також народити, і я дізналася, що вона знайшла дуже цікаву клініку. Це клініка, яка керується акушеркою. Я така, а тут дуже цікаво. Я на той момент була, мабуть, 7-й або 8-й <laughs> місяць вагітності. Я вирішила туди навідатись. Я просто закохалася в це місце, тому що це просто справжнє ком'юніті. Вони проводять там постійні тренінги про те, як пеленати дитину, як дитину закручувати у слінг, як годувати дитину грудьми. Вони розказують лекції про важливість грудного вигодовування. Звичайно, після спілкування із головною акушеркою, яка там є організатором всього цього дійства, я зрозуміла, що я хочу залишитися в цьому місці. І тим паче, що відстань від мого будинку до цього центру 10 хвилин, 15 хвилин максимум. Готувалися і готувалися, і мої другі пологи, вони були зовсім не схожі на мої перші, вони були набагато довшими. Тобто можу розвінчати міф про те, що другі пологи швидші за перші. Не завжди. Можливо, якийсь відсоток так, і, можливо, якийсь великий відсоток, тому що дуже багато жінок про це говорять. Але є такі жінки, які ламають усі стереотипи, розбивають усі міфи, і я от потрапила до їхньої когорти. Я народила без жодного втручання, хоча мої пологи були дуже важкими. І я впевнена, що якщо б я народжувала у госпіталі, скоріш за все, мої пологи могли б закінчуватися кесаревим розтином. Але через те, що я обрала неймовірну команду, яка допомогла мені втілити мою мрію в життя, завдяки їй мені вдалося самостійно народити дитину. Зі мною постійно хтось був у палаті. Це була група акушерок, група жінок, які не давали мені залишитися одній. Вони постійно допомагали мені, масували мені спину. Вони постійно пропонували мені або їжу, або попити. Це щось неймовірне в госпіталі уявити. Це просто щось на межі уяви. Вони постійно мене підбадрювали, вони мене підтримували. Були такі моменти, коли мені пропонували певну стимуляцію, тому що пологи дійсно йшли дуже повільно і мені було <laughs> дуже боляче. Але вони чули мене, коли я казала, ні, я хочу спробувати ще. І, як правило, коли я намагалася, коли я там тримала себе і налаштовувала себе, починалася певна динаміка, починався певний прогрес. Для мене це було неймовірно важливо. І також я повністю їм довіряла, тому що ми постійно моніторили, ми регулярно моніторили дитину, ми регулярно моніторили серцебиття. І я була кожного разу, коли я вже просто була ніяка, я вже не знала, що мені робити, я просила, будь ласка, перевірте серце дитини, чи все в порядку. Ми перевіряли, все нормально, дитинка в порядку. І я розуміла для себе, що так, це зелене світло, я маю йти далі, я <laughs> буду продовжувати цей процес далі. І таким чином вийшло так, що я змогла народити. І просто для мене це було певним відкриттям, тому що мені було потрібно, можливо, максимум місяць на те, щоб відновитися. От ті 40 днів, які, да, стандартно там дають класичні 40 днів для відновлення після пологів, от в мене якраз і на цьому завершилося. 40 днів пройшло, я вже себе дуже нормально почувала, мені було дуже комфортно.
Єдине, в мене була проблема із грудним вигодовуванням, в мене були сильні-сильні тріщини, але це окрема історія. Але стосовно емоційного стану і стосовно фізичного стану 40 днів, і все пішло на плюс. І я реально дуже добре себе почала почувати. Порівнюючи це із своїми першими пологами, де людиною я себе почала почувати, мабуть, тільки після 2 років. Ну, 6 місяців мінімум. 6 місяців мінімум такого дуже жорсткого відновлення, такого якогось жорсткого. Тобто мене настільки вибило із балансу, мене просто викинуло з лінії балансу, що мені потім десь 6 місяців я тільки десь там підгрібала до цього центру, і десь тільки через 2 роки я прийшла до центру і почала якийсь плюс виходити. Але якщо б я не поставила собі це за мету, якщо б я не націлилася на саме такі пологи, пологи без втручань, я б цього не отримала. Тому це дуже важливо. Для того, щоб пологи пройшли максимально так, як хочете ви, ну, ви маєте максимально брати відповідальність на себе за кожне ваше рішення, за кожний етап процесу, перевіряти, контролювати. І головне розуміти, що людина, з якою ви плануєте народжувати, лікар, акушер, щоб ви були на одній хвилі. Має бути людина з вами професійна, досвідчена, яка знаходиться із вами протягом усіх пологів і може допомогти вам. Був дуже такий тендітний момент, коли я вже <laughs> нарешті народила другу дитину, і навколо мене був мій чоловік. Дитину прийняло 3 акушерки, і майже кожна з них була із сльозами на очах, і одна з них сказала: «Боже, каже, я так щаслива, нарешті». Це такий неймовірний момент. Тобто це таке жіноче єднання, це така жіноча сила, що... Тому якщо мене хтось запитає найголовнішу пораду про те, як народити без втручань, це знайти людей, які розділяють з вами ваші ідеї, розділяють з вами ваші принципи і, головне, максимально достатньо професійні та досвідчені для того, щоб допомогти і підтримати вас у вашому виборі. Я всім бажаю, щоб у вас були ідеальні пологи, які ви собі самі придумали, які ви самі собі спланували і хочете. І я бажаю вам людей поряд з вами, які вас в цей непростий момент, в цей непростий період підтримають і нададуть вам віру в себе, достатньо для того, щоб народити дитину так, як ви цього бажаєте. Ось мій досвід. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Також ви можете підписатися на мене в моєму інстаграм-каналі. Можете писати мені в Директ, якщо хочете. Що є якісь питання про Індонезію, також you're welcome. І я бажаю всім гарного дня. Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали мою історію. Всіх вас обіймаю, цілую. Всім па-па!